То як споруди приймає, а ділянку можна в оренду здати?
Ні. Якщо в його власності земельна ділянка, так, споруда, допустим, гараж якийсь там, чи корівник там. Ми йому сформували ділянку коло того і передаємо йому у власність, як власнику, без аукціону.
Ну, якщо той не хоче, допустим, чий там пай стоїть, ну, той майновий пай.
То там не паї.
Там не паї, там майно.
Ну, майно чиєсь там, воно ж є чиєсь там.
Ну, є.
Ну, якщо той майно не хоче, допустим, на тій земельній ділянці воно стоїть. Як він, допустим, скаже, я не хочу, мені майно треба, а, допустим, а землянку я не хочу брати.
Ага, а як ви так?
Ні, ну я так кажу просто.
Ні, ні,
юридичне право, як тут відносини?
Тут Антонович дуже велику роботу проводив всіма з ним. Поки він 2 роки не бував такого ходу. Він понаходив всіх власників. Є документація, да, є таке, ну не хоче дати, ми виставляємо на аукціон.
То земельну ділянку виставляємо?
Так, земельну ділянку.
Те може забирати, розбирати.
Так, забирають, то там. Є там таке, що от є якісь там організації зі Львова, чи звідки там. Вони, допустим, те, що їх цікаво, розібрали. Сталося там кирпичі, чи там півстінки сталося, чи фундамент там осталося.
Ті клюшки позабирали.
Я понял.
Так, а хочуть, А ми тому виставляємо, як він.
хоче встався бою. Ні, ну так просто для цього, бо ж то майно, воно ж там стоять.
Так. Ото ще так само витяги на всі ті ділянки, то я зачитав, що було, то ще витяги на кожну всю ділянку є витяги ДЗК, все як має бути. Ото скільки тих витягів по поділу. Так, далі йде. Про затвердження технічної документації СТОВ «Ратнівський аграрій». СТОВ «Ратнівський аграрій» на невитребувані паї поробив технічні документації і хоче взяти в оренду. Ми затверджуємо ці технічні документації і передаємо їм в оренду. Зараз я зачитаю згідно додатку. Всього 62 гектари, в тому числі, допустимо, за Мшани передаємо невитребувані паї 12,1 гектара, Максимович. По Забродах 19,1 гектара, по Визирниці 4,1 гектара.
А яка площа яка? Там?
4,1 гектара.
Ну, але, то есть, яке урочище?
Воно розкидане ті паї.
А, понятно.
Вони невитребувані паї поробили.
Все, зрозуміло.
Поступи. Поступи 62 гектари. Все, де вільні невитребувані паї, вони поробили технічну документацію, ми їх затверджуємо і передаємо в оренду. Передаємо в оренду на 10 років і встановлюємо орендну плату 12% згідно Податкового кодексу, більше ми не маємо права.
А чого на 10?
А чому 10 років?
Ну, ми витребуваємо на 10 років.
Ну, там і раніше було 12.
Так як і раніше було.
Невитребувані можна давати на будь-який період, але до моменту витребування. Тобто, якщо людина витребувала, він автоматично договір втрачає чинність в тій частині, в якій витребувала.
Да. Все, розривається договір оренди і передається людині.
Ні, бо вони ще тільки вродили в 25-му році. Вже коли воно було, той закон, що ага, їх договір кінчився, в якому там році.
Ні, ні, вони не то, що кінчився.
І вони поробили поділ, бо вони брали деякі цілими площами, а потім вже ж треба їх було подробити.
Так, а тепер вони оту площу, щоб її орендувати, вони мусять робити технічну форму земель ділянку.
Во.
Тому що людина хоче забрати свій пай, як вона має ділити?
Максимович має на увазі, скоріш за все, що воно довго лежало без оплати.
Да.
Без оплати. Кілька років робили і не платили.
Да, і за того я не на 10 давав, а там на 6 чи на. Я за того.
Воно до моменту витребування. Людина прийшла, забрала пай, розірвала договір на ту земельну ділянку і платить.
А ото то, що потім першочергово вони мають в оренду, а людина, допустимо, не схоче. Ну таке воно не поставить.
То вони будуть самі з людиною розмовляти.
Ні, по невитребуваним не так.
Не?
Ні, там все, там нема обтяження.
А.
По невитребуваним не так.
А.
Там можна давати на 49, там так не працює.
Угу.
Єдине, що тут є момент, що воно ж має переходити потім в комунальну власність. Ну, але це
Ну, що воно прийде, на сьогоднішній день ми не власники, ми розпорядники цих земель.
вже інше.
І ми розпоряджаємося, щоб заробити бюджет, ми їх даємо оренду. Що вони мають робити?
То такі землі, що їх можна на 49 давати, то все одно воно до моменту витребування.
Да.
Ну, ми надаємо так, як вони просили затвердили на 10 років, ми даємо 10
Платити на 10, а друга розробити там.
Та там вже
років.
Ну, то тоді договір втратить чинність.
половина їх чи більше і не буде тих власників.
Ну, то воно.
Ну, таке не то.
Ну, будуть, то ж є ж люди, бачиш.
Там вже їх і не буде тих власників. Да, там.
Допустим, по заводах зараз вони купляють паї, то там активно переоформляють спадщину.
10 років потребує.
Де не купляють там люди?
Ну, але є такі, що вже й немає.
Ну, є такі, що немає, може буде не спадкова спадщина. Так, далі. Про затвердження умов продажу земельних ділянок на електронному аукціоні. Всі ці ділянки, що ми з вами говорили, що є, тут у нас є така таблиця. І тут на сьогоднішній день ми плануємо на сьогоднішній день всі ділянки.
Григорович, я зауважу, що у нас до сесії 4 хвилини, то може ви швидше трошки.
А може нам ще й гроші довго.
Ну то все одно ще не вспіємо, то що на сесію?
Тобто я вам скажу в середньому те, що ми обговорювали попередньо, що ще буде обговорюватися, ми на сьогоднішній день плануємо виставити 29 ділянок на аукціон. Отут всі ці от є госпбір, 90 соток, те, що ми говорили, як ми поділили той госпбір. Оті, де аграрії тримали Ковшиха перед насосною, за гноєсховищем, за Хортицем, вони покінчаться договір, ми їх поформували ті ділянки, їх поділили і поставляємо, по новій виставляємо аукціон.
Ті всі ділянки, які ми приймаємо рішення сесіями на розробку документації, потім затверджуємо документацію, вони потім попадають в цю таблицю після, як наслідок наших рішень і розробки документації.
Так, ото все воно йде.
В таблицю попадають чому? Бо далі йдуть на аукціон. Це там інші ділянки не попадають.
Так.
Там все ясно, як божий день.
Оте, що Добродо, Цицелі ми читали, Меживиженки, все тут є.
Ну, а то і власники одного.
Ні, то цільове призначення.
А, це
Інша тема, Микола Іванович, тут просто треба розмежувати.
Да.
Інша тема, коли є господарський двір виданий. Пам'ятаєте, 2 роки тому я вам казав на сесії, хто має бажання, бо я буду цей двір оживляти. Так? Буду працювати в тому напрямку, щоб там ожило. Там є власники нерухомого майна, то це договора без аукціону. Там стандартні речі є. А все решту, де нема власності на майно, то тільки аукціон. Інакшого тут немає.
Ну, ми це питання говорили. Ото всі ці ділянки, да, ще ми тут помічаємо, які більші ділянки.
Тут якось до народу її треба донести.
Ми оці всі цю таблицю ми закинемо у групу. Так, щоб люди бачили, може хтось хоче, хтось захоче взяти участь, бо є цікаво, так, що мені не сказали за мене, да.
Ну, я зрозумів. Так.
Всі останні рази ми закидаємо.
Ми оце цю таблицю закинемо в групи старости по своїх групах розкидають, щоб люди бачили.
То Григорович, я нагадую, ми закидаємо.
Бо є такі, що а я там може теж взяти участь, хто його знає.
Правильно.
І ще хочу зауважити, отут по цих аукціонах, де є більші ділянки, ми в майбутньому плануємо їх зробити такий договір, що можливо їх будемо робити для учасників бойових дій. Хлопців багато є, і вони прийдуть і кінчиться рядом з кінця дня, і будуть хотіти взяти своє право використати.
Григорович, я буду коригувати вас трохи. Ми це вже робимо давно.
Так.
Тобто в умовах, там, де є землі більш-менш цікавіші, які є більші, ми там у договорі пишемо і в умовах аукціону, що ми маємо право їх виділити для учасників бойових дій, а орендар має нам максимально сприяти. Бо їх тримати просто, як була пропозиція, не віддавати їх, тримати для учасників бойових дій. Слухайте, ми не знаємо, коли що буде, ми не знаємо, коли учасники бойових дій будуть звертатися. І не взяти гроші в бюджет, не дати їх в обробіток, ну це злочин, це просто злочин. Далі, якщо вона обробляється, там є клієнти, це або оренда, або може бути викуп, учасник бойових дій собі тоді вирішує. Приходить, каже, дайте мені тут, я хочу дати їм в оренду. Дайте мені тут, може мене хтось купить. Треба, щоб це була активність, щоб воно працювало, тоді вигідно всім.
Тут є на кожну земельну ділянку є нормативна грошова оцінка, є відсотки, і ми так плануємо із розрахунку, як було попередньо прийнято, не менше тисячі гривень за гектар.
Плата. По-крупному. Де більше, де менше, ну не менше тільки.
Тут треба тільки сказати конкретно відверто.
Так.
У нас може виходити по невитребуваних паях менше. Чому? Бо там прямий договір, обмеження законом 12%.
Так, там є.
Тут ми ставимо, тут у нас є таке, що 100% практично ставимо. Є 70%.
Так, є така ділянка, що ну, наприклад, вона і державі 100%.
70% від оренди, бо низька вартість, але ми колись, пам'ятаєте, то вже було давно, на сесії говорили, і ми перестали це робити, що раніше по 200-300 гривень роздавати землю за гектар. І мінімальна ставка це 1000 гривень за гектар. А далі аукціон. У нас є землі, які вже на аукціоні взяті по Григорович, майже 6 тисяч гривень за гектар.
Так. Так, є. Де активний аукціон, є багато учасників, там ідуть торги, там і піднімають ставку. Є пропозиція затвердити. Йдемо далі. Так. Про затвердження детального плану території в межах вулиць Лесі Українки, Бітцівська, Ковельська, Замшана. Максимович, чуєте?
Да.
Оцю територію, там, де колись був будинок газовика, там люди звернулися, мають право власності, хочуть зробити, приватизувати свої землі. Заодно з їхньою допомогою ми ще розробили там, можливо, ринок буде.
Ну що, всі під забудову, правильно?
Що?
Всі під забудову ці детальні плани.
Так, під забудову і крім того, що там ми своє ставили. Можливо, там буде ринок. Тобто за їхні гроші вони нам допомогли теж зробити, спланувати нам територію.
Враховуючи, що люди роблять це замовлення, вони платять за це гроші.
Так.
Ми ще разом з тим включили в детальний план при дорозі, там, де болото і корчі, землю для комерційного призначення. Тобто те, що ми зможемо на майбутнє зреалізувати під об'єкт комерційного призначення.
Що це зробити?
За чужі гроші робимо розвиток інфраструктури, це для нас ідеальний варіант. Головне це вчасно чути, бачити і не пропускати.
Так.
Гроші ті самі, розробник бере гроші ті самі.
Але при цьому ще ми свої інтереси так би оформили. Є пропозиція затвердити. Йдемо далі. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо рекультивації земельної ділянки. Пам'ятаєте, перед цим ми говорили стрільбища Замшани і Мельники біля Лутка. Там ми приватизували земельні ділянки, оформили площу, і тепер ми замовляємо робочий проект щодо рекультивації земельної ділянки. Тобто ми зробимо там кар'єр, по-простому говорячи. Оці два. Спочатку ми зробили інтервенцію, зробили ділянку, сформували, тепер зробимо під кар'єр. Надаємо дозвіл сільській раді на розробку проекту землеустрою. Далі. Про надання дозволу Забродівській сільській раді на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних прав, за які пропонується на торгах на аукціоні.
Для товарного виробництва. Тобто ділянки ми так, далі, як бачите, ми формуємо таблицю, і ми далі працюємо. Тобто далі ми формуємо земельні ділянки, які цікаві в майбутньому, які можна щось там з ними зробити. Ділянки такі, які є десь поблизу лісів, Леонід Петро Миколаївич, ми теж стараємося їх сформувати. Сформувати ділянку для Забродівської сільської ради. Потім буде вона там лісового, допустимо, призначення, визнає, там, що вона лісового, але вона буде наша. Наша земельна ділянка. То ми тут формуємо і для
Вона хіба зараз наша?
Ні, ну, то якась інвентаризація була, де ти їх знайшов, ті ділянки?
формуємо, дивимося карту, бачимо, що є вільна земельна ділянка, є такі ділянки, там десь біля 300 ділянок держава передала.
Так.
Тепер, згідно закону, вони всі наші, виходить, за межами.
Ну.
Але її треба сформувати, тому що наші лісники можуть її забрати. А ми як сформуємо, вона наша, дай мені то вона наша.
Лісники їх не мають права забрати.
Ну, то скільки ви їх там наформували?
Ми надаємо дозвіл, зараз поки що пройшли на територію, видалимо це заброди замшани, поки що. Ще нас осталась територія.
То комісія якась була, чи ти там сам з липи взяв їх?
Ми беремо старосту, землепорядника і сідаємо, дивимося карту, і дивимося, що можна сформувати. На сьогодні сформуємо 21 ділянку.
Це, Григорович, це землі наші, просто на них не розроблена документація. На них нема меж, нема карти, на картах нема меж.
Так.
Ми не можемо її дати в оренду, виставити на аукціон, нічого не можемо зробити, бо нема документації.
Ну, то
Значить, ми робимо документацію і далі працюємо з тим, щоб пішло на аукціон. Там є землі, які не тільки будуть на аукціон, так як сказав Григорович, трошки коригую. Є землі, які просто треба сформувати, бо це, наприклад, є громадське пасовище, але земля за нами не закріплена.
Сформувати ділянку.
Розумієте, за сільською радою. Юридично вона не має власника. Вона по закону має передатися сільській раді чи передалася, але треба далі розробити документи і закріпити власність. То такі землі робляться. Ми не можемо їх робити в 10 разів більше, бо ми просто фізично це не осилимо. Оця наша з вами робота, яка